Дуже рада бачити таку кількість людей, які сьогодні прийшли про себе потурбуватися. І сьогодні ми будемо... Мене звуть Катерина, я ті-мастер Ronnefeldt. Сьогодні ви всі скуштували наші чаї Ronnefeldt, але вони були такі, як чай, там ми більше з вами казали про охолодження, про бадьорість. А сьогодні ми з вами поговоримо взагалі про wellness, да? Не просто як чай. Коли ми з вами будемо казати піклування про себе. Піклування про себе ми чомусь інтерпретуємо, що це спортзал, це правильне харчування, це якісь дії, які вимагають дуже великої місії і дуже великого часу. Але це не завжди так. Коли ми з вами кажемо про піклування про себе, про wellness, це може бути просто чашка теплого чаю, це може бути аромат м'яти, це може бути ковток гібіскусу, це те, що приносить нам з вами задоволення і користь для нашого організму. Чаї, кава, матча і все інше – це не про тренди, це про відчуття себе і про відчуття того, що ви отримаєте з цієї чашки. Взагалі, коли мене запитують, що таке wellness, я завжди кажу, що це не там потренуватися 40 хвилин, а зупинитися там з чашкою кави, з чашкою чаю, зупинитися і просто відчути себе, подумати, що ти тут знаходишся в моменті. Чому ми кажемо чай і wellness? Сьогодні ми будемо казати про чай не просто як продукт, а про ритуал. Ритуал, який несе нам з вами користь. Якщо ми будемо казати про фруктово-трав'яні мікси, чому ми будемо, по-перше, сьогодні з вами пити і розповідати про чай в звичайному сенсі? Да? Чай – це камелія синенсіс, це рослина, яка може бути чорна, зелена, улун, пуери. Це також добре, але це більше про церемонії. Якщо казати про wellness і про користь, це якраз фруктово-трав'яні мікси, це мате, це ройбуш, це матча. Я вам сьогодні розкажу більше про них для того, щоб ви могли використовувати це в своєму ритуалі, в своєму житті, в своїй ранішній чашці чаю. Фруктово-трав'яні мікси – це меліса, м'ята, гібіскус, бузина, горіх кола. Це все, що ми можемо з вами зібрати і пити як монопродукт, чи навпаки використовувати його як в такому купажі. Що ми з вами можемо взяти від фруктово-трав'яних міксів? Це флавоноїди. Вони знижують оксидативний стрес. Це коли ми кажемо з вами про омолодження клітин. Це є в будь-яких фруктах, в будь-яких ягодах, це те, що дає ягоду таку зрілість, таку спілість. Ефірні олії, вони дуже круто впливають на нашу лімбічну систему. Це коли емоції, пам'ять, це коли наші аромати ми сприймаємо через аромати і наш настрій. І, звісно, в фруктах, травах дуже багато вітамінів. Є вітаміни групи С, є вітаміни С, є вітаміни групи Б. Це завжди там про імунітет, про підтримку. Коли ми з вами захворіли, ми можемо обрати чай, який допоможе нам одужати, який допоможе повернутися в ресурс і в цей стан. Ройбуш – це взагалі така дуже корисна рослина, це національний південноафриканський напій, це такий кущ. І ройбуш буває як ферментований, це коли ми зібрали цей кущ, подрібнили його і він став червоний, чи не ферментований, це ройбуш, який не оброблений, він буде більш зелений. І вони несуть дуже велику користь для організму. По-перше, вони не містять кофеїн в жодній концентрації, тут кофеїну нуль. Саме тому ройбуші можна пити дітям, ройбуші можна пити вагітним, ройбуші можна пити після операцій, його можна пити прямо перед сном. Він допомагає розслабити нашу систему. І також ройбуш дуже багатий на аспалатін і нотофагін. Це оксиданти, які дуже гарно впливають на нашу серцево-судинну систему, вони допомагають її розслабити. Також є мате. Мате – це взагалі супернапій, це падуб парагвайський, це їх національний напій. Ми всі бачили з вами це в колибасі, такий напій, який п'ють через соломинку. В них це прям такий скажений ритуал. Це коли вони збираються сім'ями, друзями, колегами і передають цей калібас. Мате дуже високий на кофеїн, але не звичайний кофеїн, саме на матеїн. Він діє в ньому більше кофеїну, як в такому розумінні, якщо ми кажемо про каву, але він діє набагато м'якіше, набагато рівніше. Коли ми з вами випили каву, ми всі такі, давайте вип'ємо з вами каву, взбадьоримось. Але в каві дуже простий кофеїн, і нашому метаболізму потрібно дуже мало часу для того, щоб його переробити. І саме тому ми з вами інколи відчуваємо такі різкі всплески, да? Коли ми з вами випили каву і нам потрібно запити водою, чи в нас є якась тривожність, тому що кофеїн потрапив в наш організм, попрацював і одразу покинув наш організм. Ця дія займає хвилин 40. Але кава, вона дуже корисна, вона дійсно корисна для наших нирок, для нашого організму, це не щось про погане.
В чаї складний кофеїн. Для того, щоб нам переробити цей кофеїн, нашій системі потрібно дуже багато часу. Саме тому ми з вами не відчуваємо таких різких перепадів. Да? Чай потрапив в наш організм і, грубо кажучи, йому потрібно попрацювати. Саме тому, коли ми кажемо про чай, коли ми кажемо про чайні напої, це медитації, да? Це прояснення. В чаї є як кофеїн, так є і теїни. Це теїни, вони збалансовують ці кофеїни. Саме тому це от саме про цю ясність. Матеїн, він також агресивний, але агресивніший, ніж чай, але він довго, довго працює в нашому організмі, і саме тому він дуже круто стимулює розумову діяльність, він допомагає нашому метаболізму. І мате рекомендують пити, коли ми хочемо зранку прокинутися, коли ми хочемо прояснення розуму, коли ми хочемо там перед виступом. Але мате не п'ють після 4-ї години. Зараз взагалі там кава, чай не бажано пити після 4-ї години за рахунок того, що 4-6 годин у вас буде таке прояснення, у вас буде кофеїн в організмі і ви не зможете спокійно заснути. Також із таких корисних напоїв це є матча. Всі ми з вами чули, всі ми з вами знаємо. Матча – це церемоніальний подрібнений чай, але не кожна матча нам несе користь. Правильна матча – це тільки церемоніальна, яка зібрана тільки ранньою весною. І цей чай, він називається тенча, тому що він росте в затінку. Коли перед тим, як його зібрати, його на 90% затіняють для того, щоб ми отримали більше хлорофілу, теаніну і катехінів. І так як ми цей чай перемелюємо на кам'яних жерновах, правильний матча буде тільки перемелений на кам'яних жерновах, бо всі ми з вами знаємо, що метал, він вбиває чай, починається процес окислення. Саме тому, коли ми обираємо посуд для чаю, посуд для свого ритуалу, чашку, треба на це також звертати увагу. Взагалі про матча, в нього дуже активний кофеїн. Якщо ми з вами поговорили про чай, про чайний лист, то матча ми випиваємо саме з цим листом. Тому в нас прояснення і рівень тримання цієї концентрації набагато більший. Саме тому матча використовують саме для медитації, для прояснення цього розуму, для концентрації, для уваги. Матча діє дуже круто. Також матча має дуже сильну антиоксидантну і детокс-дію. За рахунок того, що ми знов-таки вбираємо чайний лист, за рахунок того, що це зелений чай, він дуже допомагає очиститися нашій системі.
І він підсилює альфа-хвилі мозку, це діє як медитація. Коли ми з вами випиваємо його, ми відчуваємо таке прям розслаблення. Але це коли, знову повторюся, коли це корисна і правильна матча, бо в нас матча на ринку й дуже багато. Взагалі, якщо казати про фруктово-трав'яні суміші, як вони впливають, вони впливають не просто ми з вами випили чашечку кави, чашечку чаю і чогось очікуємо. А це коли чай, фруктово-трав'яні суміші, вони впливають на тіло через емоції, через нервову систему, через фізіологію. Якщо ми кажемо, що чай впливає на тіло, це тепла речовина, яка потрапляє в наш організм, яка розслабляє наші судини. Якщо ми кажемо про емоції, це нюх, це коли ми з вами взяли чай на аромат. А ми з вами знаємо, що чай – це зазвичай щось приємне. Фруктові трав'яні суміші, коли ми з вами п'ємо, потрібно звертати увагу, що вони нам нагадують. Це вже аромат, це вже якісь думки. Сконцентруватися, можливо, це щось приємне з дитинства, можливо, це щось смачне, що ви любите, можливо, це щось яскраве, що ви скуштували в перший раз і воно вам дуже сподобалося. І чай впливає на нервову систему. Дуже багато велнес-сумішей, вони дійсно впливають на нервову систему за рахунок того, що правильно підбираємо фрукти, трави. Мелісу, м'яту ми підбираємо для того, щоб заспокоїтися. Лимонник, мате, гібіскус ми підбираємо для того, щоб збадьоритися. Гібіскус, він нас освіжає влітку, допомагає розширити наші судини. М'ята, вона нас дуже заспокоює, починаючи з самого аромату. І обов'язково потрібно звертати увагу, як вам спочатку сказала, не на тренди, да, бо в нас завжди є тренд. Є тренд матча, є тренд убі мілк, там, чи є тренд якихось напоїв. А це завжди йде від вашого стану. По-перше, ми завжди з вами починаємо дивитися на наш настрій. Який у нас настрій? У нас настрій збадьоритися, у нас настрій заспокоїтися, у нас настрій зняти напругу за весь день, чи там з якогось заходу, чи там щось у нас трапилось дуже круте. Чи нам потрібно трішки дофаміну, ми можемо взяти ройбуш там і додати туди апельсину. Це все йде через наш настрій. Сезон. Всі ми знаємо, що весною нам хочеться це очищення, це детокс, це коли все просипається. Так само і з нашим організмом. Потрібно підбирати суміші під сезон. Влітку нам хочеться трішки підтримати водний баланс, освіжитися, зарядитися якоюсь енергією. Це вже гібіскуси, це фрукти, ягоди, як і гарячі, так і в охолодженому стані.
І так само наш фізичний стан. Інколи ми буваємо дуже засмучені, наприклад, чи виснажені після тренування, чи там ми пробігли якийсь там кілометраж. І під фізичний стан ми також підбираємо чаї. Взагалі, як створити свій ритуал? По-перше, ритуал – це дія, яка повторюється щодня. Чому наше тіло любить ритуали? Тому що це дії, які повторюються, а наше тіло любить дії, які повторюються, коли він знає, чого очікувати, коли він знає, що він отримає. Саме тому ми підбираємо перше, з чого ми хочемо почати. Це ми хочемо розслабитися, зібратися з думками, побути в тиші, знизити напругу, налаштуватись на день, завершити день м'яко. Вибираємо собі ритуал. Далі ми беремо собі фруктово-трав'яні суміші, чаї. Що ми хочемо? Ми хочемо з вами прокинутися зранку і зварити собі матча в тиші, в свою улюблену чашку. Чи ми хочемо ввечері вімкнути музику, запалити свічку і випити чаю, там, ройбуш, чи м'яту з мелісою, чи з ромашкою. Далі ми з вами ставимо це на повторення, бо ритуал – це завжди про повторення, коли твій організм саме чекає того, що ввечері ми з вами зробимо це, чи зранку ми з вами прокинемось. Взагалі хочу розказати про дегустацію, да? Бо ми з вами звикли, що дегустація – це дорівнює знання. Да? Коли ми там, якщо ми чогось не знаємо, то ми відносимо до цього дуже дивно, чи нам потрібно дізнатися спочатку про це. А насправді це потрібно звертати увагу на свої відчуття. Взяли чай, фруктову суміш, каву, спочатку на аромат. Що ми з вами відчули? Це щось приємне, щось цікаве, щось яскраве, чи навпаки. А потім випили цей чай, випили цю каву і зрозуміли, нам хочеться продовжувати пити, чи нам хочеться щось інше, як реагує наше тіло, як взагалі веде себе наш настрій, да, йому подобається чи не подобається. І далі вже ми починаємо розбиратися в тому, що є саме в вашій кружці, вашій чашці для настрою, для тонусу, для зниження, і підбираємо вже під це. Сьогодні всі ви куштували чаї, я сподіваюся, всі до нас доходили. Розкажу про чаї, які ви зараз скуштуєте, вже скуштуєте їх трішки інакше. Це 1823 Sunrise of Cederberg, це зелений ройбуш. Зелений ройбуш більш корисний, в ньому більше антиоксидантів, він більш трав'янистий. І тут саме буде розмарин, олія лимону, олія лайму. Сам ройбуш по собі солодкий, і він буде вас освіжати, тонізувати. Feel Relax – це чай, який можна всім, це ройбуш з апельсиновим цвітом, з листями ожини.
Його можна дітям, його можна вагітним, його можна ввечері пити. Як ми знаємо, дітям чай до 6-7 років взагалі не бажано пити, як і каву. Каву ми чомусь не даємо, а чай даємо. Саме тому рекомендую звернути увагу на фруктово-трав'яні суміші. Ройбуш, якщо ви вип'єте перед сном, ви спокійно собі заснете, у вас не буде ніяких різких перепадів за рахунок відсутності кофеїну і теїнів. Безбаланс – це еквілібріум, це чай, який дуже круто підходить під медитацію. Це ройбуш, це ханібуш, він такий медовий, солодовий, в ньому ромашка, аніс і женьшень. Він дуже концентрує увагу, але його не бажано пити перед сном за рахунок анісу. Солодкі ягоди – це чай, який освіжає, чай, який дарує такий настрій. Я кажу, що фруктово-трав'яні суміші дуже часто це про настрій, коли ви п'єте якийсь такий ароматний чай і згадуєте, ой, що бабуся варила щось схоже в дитинстві, там полуницю, малину, там додавала туди м'яту. Саме солодкі ягоди для мене це завжди про такий настрій, коли він дарує такий яскравий вибух емоцій. Чай з грейпфрутом – це освіжаючий чай, там є лимонграс, і цей лимонграс, він буде вас освіжати і буде вас трішки бадьорити. І Get the Power – це той чай, про який я вам сьогодні розповідала, коли підходили до мене і казали, треба увага і концентрація. За рахунок того, що там є мате і горіх кола, мате він тонізує, горіх кола має кофеїн. І за рахунок цього ви отримали енергію. І цей чай не рекомендується пити також ввечері. Тоді я запрошую вас на дегустацію нашого чаю. Можливо, є якісь питання, які ви хотіли б задати про чай чи про каву. От є щось, так? Дивіться, взагалі матча в перекладі означає матча – це тертий чай. І в нас в Україні чомусь прийнято терти, можна терти все. Ви там бачили 100% матча зелена, матча фіолетова, матча синя. В кращому випадку це коли щось не несе користь вашому організму, коли труть там фрукти, ягоди чи ще щось. А в гіршому випадку це коли труть звичайні чаї, перетирають, а потім вони потрапляють в ваш організм. А матча, в неї нема грейдів, це в нас люблять ділити її на грейди, а насправді вона йде церемоніальна, це перші два листочки, які збираються, там почка і листочок, а далі вже можуть збирати інші листочки. Для матчі що важливо? Дивитися, з якого вона регіону, коли вона зібрана і яка це плантація. Це найважливіше. Якщо немає цієї інформації, то зазвичай це чай, який перетирається на будь-якому складі, в будь-якому приміщенні, будь-де. Тому звертайте увагу саме на ці три фактори.
І особливо головне, матча п'ється на безлактозному молоці, матча п'ється на альтернативному виді молока, бо білки коров'ячого молока, вони зв'язують все корисне, що є в матчі. І ви не отримаєте ні користі, ні якоїсь там негативного впливу, просто вип'єте собі матчу. Можливо, ще щось хтось хотів запитати? Нема некорисного чаю. <laughs> Чай потрібно просто підбирати під ваш запит. Якщо ви хочете прокинутися, це матча, це чорний, це зелений чай, вони дуже кофеїнові, вони тримають вас. Якщо ви хочете розслабитися, вибирайте чайну фруктову суміш. Мені, якщо хтось скаже, що я не люблю чай, я скажу, ви просто не знайшли ще свій чай, просто не підібрали те, що вам подобається, і те, що буде приносити вам задоволення. Пуери дуже багато кофеїну за рахунок того, що вони постферментовані. Їх можна пити, але від будь-якого чаю ви можете отримати чайне сп'яніння. І в пуері важливо дивитися саме на сировину, а не скільки років чай, там 30-річний пуер може бути гірше, ніж трьохрічний якийсь швидкого дозрівання. Там багато кофеїну, але його краще не споживати ввечері. Так можна пити чай будь-де, в будь-якому настрої. Yes.
Yeah, thank you for your beautiful, amazing presentation. You wide my vision. I'm gonna ask you. Thank you. Thank you, dear Kate. Bless you for this amazing presentation. You wide my vision. I'm going to ask you some additional content, some additional information about the seasons. Now we have a summer, yeah?
Yeah.
And the next we get autumn. The autumn is probably most not productive season, yeah? Just become we come to sleep more. Could you please support us what we should drink in the summer and the autumn also, if you can? Thank you.
Влітку нам потрібно з вами освіжитися, додати обов'язково водний баланс. І саме ті чаї, які я вам казала, це лимонник буде, це буде гібіскус охолоджений краще, це буде всі фруктові трав'яні, всі ягідні настої, бо ягоди дуже круто допомагають вашій рідині залишатися у вас. А якщо ми будемо казати про осінь, то восени це дуже хочеться нам з вами зігрітися. Да? Це етап, коли там всі починають казати, що там в мене спад настрою. Підходить імбир, лимонграс, якісь календули, ромашки. Вони допомагають нашому організму справитися зі стресом і Наладити свій настрій. А ми за вами кажемо, що коли там осінь, це в нас такий поганий настрій, небажання вставати зранку. От саме це допоможе в таких невеличких ритуалах вам продовжувати цей сезон. Так. Так.
А можна одну секунду? Я перепрошую, у нас просто 15 хвилин на чайну дегустацію, вже свідому. Тому Катерина запрошує всіх на стенд.